Всім привіт! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. І сьогодні в нас 2011 рік без єдиного підкрасу. Марка, яка перекладається на український як «рух у ногу з часом». Зустрічайте Hyundai i30. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал та приходити до нас на тест-драйв. У 1967 році будівельна та суднобудівна компанія Hyundai Engineering and Construction Company вирішила разнообразити свою діяльність та випускати автомобілі. Вперше представлений у 2007 році. Дизайн вироблений для Європи німецькою фірмою Рюссельхаймі. А вироблений автомобіль був переважно в Чехії в місті Ношовіце. Дизайн, як би мовити, унісекс. Я прекрасно відчуваю себе за кермом цього автомобіля і думаю, якщо посадити за кермо цього автомобіля дівчину, відчуття буде таке ж саме. Що стосовно дизайну і стосовно морди, ось цей хромований елемент мені нагадує бичачі рога, що, як на мене, надає міцності цьому автомобілю. Ну, щонайменш зовнішньому вигляду. До речі, автомобіль доволі м'який на 16-дюймових дисках, а кліренс тут 160 мм. А зараз ми подивимось під... Ой, Тьом, щось машина грязна, погода нельотна. А ну, рушаємо далі. Що в нас під капотом? Це двигун G4FA, чотирьохциліндровий і 16-клапанний. Двигун об'ємом 1,4 літри, 100 кінських сил, 133 крутного моменту. І це все на 1250 кг ваги. До речі, цей двигун встановлюється не лише на Hyundai i30, а ще на Kia Ceed, Kia Rio, Solaris та Hyundai Accent. Динаміка цього автомобілю – це 12,6 секунд до сотні. Їде приблизно як Stepway на 1,5 дизельному двигуні або Peugeot 508 універсалі на 1,6 турбодвигуні. Мені достатньо. Мене в цьому автомобілі так і тягне на пригоди. А для пригод, як ми всі розуміємо, потрібен багаж. Що стосовно багажного відділення в цьому автомобілі. Доволі об'ємне багажне відділення на 415 літрів. А якщо розкласти, а тут можна розкласти заднє сидіння, це буде 1395 літрів. Багажне відділення у нас укомплектовано поличкою, аптечкою та повнорозмірною, не докаткою, а повнорозмірним колесом. Ну і, звичайно ж, домкрат і все необхідне.
Що стосовно задніх сидінь, ось я сів за собою, в мене зріст метр вісімдесят, <laughs> метр 82. Мені зручно, але якщо посадити сюди людину без 5,2, ну, потрібно дивитись. Я зараз став оператором, оператор сів на заднє сидіння, він метр 95, ну, як бачите, він вмістився.
Пойдет.
Окуляри тут більше не потрібні. Салон в нас зроблений з шкіри та з тканини, і навіть є підлокітник з підстаканниками. Дуже зручний автомобіль, дуже комфортний. Я сиджу за кермом цього автомобіля десь другий-третій раз, і мені зручно. Комфортно кладеться у руку ручка КПП, комфортно рулиться автомобіль, гарно тримається на дорозі. І гарний розгін у цього автомобіля мені подобається. Щодо комплектації: мультируль з електропідсилювачем, підігрів передніх сидінь, парктроніки, складні дзеркала та клімат-контроль. А зараз ми перевіримо, як автомобіль витрачає паливо на круїз-контролі. Витрата палива становить 3,9-4,7 літра на 100 км. Ну, це дуже економічний автомобіль. Мультимедіа, звичайно, не Bowers Wilkins або Mark Levinson, але грає непогано. І підключити сюди можна по Bluetooth з FM-модулятором. Ось тут спуск вниз з ямами. Така доволі складна дорога для машини. Машина непогано, м'яко справляється, з'їжджає, все добре. Дуже гарний результат. А зараз ми перевіримо розгін до сотні на цьому автомобілі. Чесно кажучи, це не спорткар, розгін, як на мене, ну, дійсно по паспорту десь 12 секунд, але емоцію автомобіль дає. У міському темпі ви нікому не будете заважати. Ну і тим паче вам не будуть заважати. Динамічний, юркий та місткий. Саме цей автомобіль чекає на тебе за адресою княгині Ольги 19Б. Підписуйся на канал, став вподобайки і до скорих зустрічей.
Auto Expert Dnipro, телефонуй, і все буде чудово. Auto Expert Dnipro. У світі більше немає такого. Auto Expert Dnipro. Ми знаємо, що буде далі. Auto Expert Dnipro. Розповімо на YouTube каналі.